Вітаю вас! І так, знов опитування. І воно дуже цікаве. Дивіться, соціологічна група «Рейтинг» запитала, наскільки ви впевнені, що Україна зможе відбити напад Росії. Ну, тобто перемогти. Ну, вони просто так запитання поставили. І дивіться, тут є опитування, яке було на початку, бачите, от, 2022 року. Ну, я тут щось. Вибачаюсь, просто от, я коли переключаю, я не бачу маленьку картинку, бачу цю. На початку 2022-го, потім, бачите, тільки перед самою війною, бачите, да. Потім, відповідно, перед самою-самою, 16-17, це люте. Потім війна тільки почалась, 26-27, ну і далі ви там. І саме останнє опитування це от листопад, 20-21. Є? Є. Тим паче, ви бачите, відповіді є абсолютно впевнений, скоріше впевнений, важко відповісти, скоріше. Ну, це завжди так, розумієте? Люди, коли відповідають на такі складні запитання, вони, як правило, починають говорити, а які відповіді є? <laughs> Це така ситуація. Що ми бачимо? А ми бачимо, що на сьогоднішній момент 75% абсолютно впевнені в перемоги України. 21, ну, скоріше впевнені, ні, завжди є. 2%, як бачите, там не риба, не м'ясо, <laughs> що називається. І, да, 2% зрадників, які не вірять в перемогу України. Ні, не зрадників, але ну, завжди є частина людей, які дійсно не вірять в перемогу. Це правильно соціологічно. Звертаю вашу увагу, що ця соціологічна група робить дуже якісні опитування. Я ще раз дуже. Вона робить якраз от реальні. Навіть якщо там показники не такі красиві, ну як там подобається владі, вони показують, яка різниця? Вони от дійсно в даному випадку страшенно незалежні. І в деяких випадках їм попадає на оріхи за те, ну як же так, там буває вони, коли опитування політичних лідерів, ой-ой-ой, там вже всі кажуть, а в мене що ж так мало, ти ж ти такий. І тому це дійсно дуже чітке. Звертаю вашу увагу, дуже уважно. Дивіться, до війни, ну це фактично до війни, бачите? У нас була велика частка українців, яка не вірила, що ми можемо захистити Україну від Росії. Ну, просто, бачите, ну, 35, 38, це, ну, я говорю, що кожне опитування трошки міняє, але тенденцію показує. Тобто у нас дійсно частина українців не вірила в перемогу. Вона вважала, що ну нереально. Нереально з Росією. Зараз ситуація помінялася радикально. Да, ну, звичайно, сказати, ну, українці побачили, що б'ємо, да, б'ємо, б'ємо дуже сильно. І дійсно на сьогоднішній момент, ну, якби там не було, а російську армію дуже сильно б'ємо. І успішно б'ємо, що є, то є, тут не заперечую. В той же самий момент емоції.
Ну, розумієте, яка ситуація, коли війна починалась, десь була паніка, десь або перед війною, бачите, якась розгубленість, ні, да ви що, Росія. А зараз подивились, та що та Росія? Ну, розумієте, тут ще спрацював який момент, міф про сильну російську армію, він же ж не просто так формувався, да, якась частина українців його чула, ну, чула російське телебачення, бачила, читала, думала, та ви що, російська армія, вона ж така, ви ж нічого не зможете. Тепер бачимо, да, армія є, але не така, як розповідали. Так що, як бачите, дуже цікава тенденція, дуже цікава. Ну що, давайте подивимося по регіонам? Давай, давай. Ну, в чому, я говорю, що привабливість таких опитувань, що тут вони, бачите, як дають, подивіться, по регіонам. І так, що ми бачимо? Схід, центр, південь. Ну, 80-70, це ж, бачите, абсолютно впевнені. Тобто південь, схід, 70 і 70, абсолютно впевнені. Да, ви скажете, ну є, да, є. Бачите, отут аж 2%, все. Тут 1%, 2%, які, ну, не вірять, що українська армія може перемогти. Але дивіться, схід, захід. Тобто, дійсно склалася ситуація, що навіть оці, ну, завжди говорили, да ні, східні регіони, вони ж хочуть Путіна. Ні, ні, ні. Ситуація зовсім інша. Зовсім. Ну, по віку практично різниці собою немає. Оці 77, 76, це, я говорю, називається похибка при дослідженні. Ну, дійсно, воно не радикально абсолютно. Просто фактично, да, все населення будь-якого віку впевнено, що українська армія переможе. І це факт. А як воно склалося, а? А до війни думали, ні, все-таки. Не вийде. Вийде! Так що така цікава тенденція. Така цікава закономірність. Ні, ну ви, звичайно, можете написати свою думку, ні, я ж не заперечую. От написати, як ви вважаєте. Абсолютно ви впевнені, що українська армія переможе, чи все-таки, от, може, не зовсім. <laughs> Ну, інше. Просто дивіться, яка ситуація. На сьогоднішній момент, з моєї точки зору, я не військовий, зараз повторю, українська армія розбила вже російську. Все. Да, на сьогодні, це не значить, що вона розбіглася та ні. З точки зору військової тактики, стратегії розбіглася. Ще раз говорю. Це моя думка, нікому не нав'язую. В той же самий момент я розумію, що Путіну визнати поразку, Кремлю визнати поразку складно. І він буде намагатись хоч щось, якось, десь, ну, знаєте так, а от я зараз, от все поміняється. Ні. Ну от як Гітлер, коли радянські війська вже наступали на Берлін, він постійно говорив, ну от зараз все поміняється і все. От те ж саме зараз Путін. Ну, він думає, ну щось відбудеться, ну таке, от влада в Україні поміняється, люди зараз восстануть. Ну, фактично, дійсно, вони ж були впевнені, що ці от ракетні удари, нема світла, тепла, українці піднімають, кидають цю погану владу і запрошують Путіна. Ні, ну дійсно, в Кремлі так вважали. Ну дурні ж, ви бачите, дурні. В Кремлі дурні точно.
І от така цікава ситуація, така цікава тенденція. Так що чекаю ваших коментарів, по-перше. Ну, відповідно, лайки, дизлайки. Не забудьте підписатися або стати спонсором. І взагалі дивіться моє відео. Будьте розумними людьми. Тим паче я вважаю, що от такі опитування, ні, вони дуже доречні, дуже. Знаєте, от такі опитування чітко пояснюють, що відбувається в суспільстві. Реально пояснюють. Тут відсотки, звичайно, це так, вони, але от тенденція, момент, ах, це дуже добре. Так що все. Дякую за увагу. Всього найкращого. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.